Вітаю! Мене звати Ліза Андріївна, і я вчитель музики Дніпровського ліцею номер вісімдесят один Дніпровської міської ради. Мій педагогічний досвід п'ять років, і за цей час я винайшла та вдосконалила власну методику навчання музичного мистецтва, де на уроці поєдную теорію і практику, створюючи захоплюючі уроки, які приносять дітям радість та задоволення. Я знаю, як стимулювати зацікавленість учнів і розвивати їх творчий потенціал через музику. Талановиті діти – це той ресурс, з якого створюється інтелектуальна і творча еліта. Саме вони ті, хто змінює світ. Концертні заходи – це не лише можливість продемонструвати свої здібності, а й спосіб зміцнити впевненість у собі та надихнути інших. Шлях, пройдений п'ятьма роками викладання музики, дозволив мені стати майстром своєї справи. Для мене урок – це можливість надихати дітей на самовираження, розвивати їхню творчість та музичний смак. Кожен день, кожен урок – це нова можливість для наших учнів рости та розвиватися. Ми, вчителі, не лише передаємо знання, а й виховуємо молоде покоління, формуємо майбутнє нашої країни.